Ще таке невеличке з особистого життя питання. От ти почав цим займатися, зняв цей гламурні офіси і так далі.
Ні, він був не гламурний.
Ну, да, ну, близькі, друзі, родина.
Ну, мені здавалося, що він трошки так.
Як дивились взагалі, коли ти намагався пояснити, чим ти займаєшся?
Ух, ти знаєш, я тобі скажу, що ні, якщо кажемо про близьких, ну, у мене єдина і найближча моя людина — це моя дружина, і вона на той момент трошки переживала.
Угу. Угу.
Ну, тому що, ну, ми лягаємо в ліжко, і я кажу таки, ну, будемо займатися там біржею. Ну, це взагалі на мене не схоже, тому що якщо я б сказав, там, типу, там, привеземо паркету ще дві фури, ну, там, ну, плюс-мінус нормально, да.
Да. Ну, более-менее, да.
За 10 купив, за 20 продав.
<laughs> Да.
Да, а тут я кажу, типу, ну, буду робити криптовалютну біржу, <laughs> там будемо лістити всякі токени. Вона трошки переживала, але все одно вірила в мене.
Мгм.
А там мої друзі, які мене знають багато років, вони, звісно, що думали, що я, ну, да, все, пішло-поїхало. Насправді це дуже мотивувало. Тому що я завжди притримуюсь такої ідеї, що результат приходить тільки там, де ти пливеш проти вітру. Я маю на увазі вітер, що всі, типу, сміються, ніхто тебе не підтримує, ніхто не каже: "О, криптобіржа". А я розказував тобі історію взагалі, типу, з ідеєю, іде біржа, да, взагалі, де взялася в моїй голові.